Шановне товариство, радо вітаю вас, любі колеги та коліжаночки. Починаємо серію відео з проходження гри The Leviathan's Fantasy. Ви питали, ви просили, я обіцяв, що буде, і ось нарешті це сталося. Але ми почнемо серію відео із прологу, яким, власне, і є це відео. Для чого? По-перше, для того, щоб залишити поза кадром всі передналаштування і мої пояснення щодо, щодо того, чому я роблю вибір саме е, таких пригодників, саме таких артефактів і всіляких інших штук. І по-друге, тому що серії відео із прологом, як виявилось, вони більш цікаві глядачам. Тож давайте перевіримо, чи це справді так. І, власне, починаємо. Левіафану я хотів би обрати ось цього Flying Ray. Чому? По-перше, це із всіх наявних, мабуть, найдивніша істота. Бо це летюча манта, вона складається з води, посередині всієї цієї штукенції, всієї цієї істоти плаває острів, на якому ми, власне, і будемо будувати місто. І виглядає це дуже епічно. Фактично, це велетенське озеро, яке своїми краями вимахує і таким чином летить. Дуже незвичайно виглядає. А от портал я хотів би відкривати, мабуть, у сніги. Чому? Тому що Flame Ray, воно все ж має біом такий більш тропічний, а от хотілося б якогось контрасту снігів та льодів. І мені здається, буде м, доволі незвично, якщо наші пригодники будуть із тропіків переходити у сніги і назад. Якийсь такий контраст у них буде відчуватися. Тож, із усіх наявних пригодників я, мабуть, оберу п'ятьох. По-перше, нам потрібен, звичайно, танк. На цю позицію підходить Viking Chief. Він ідеальний танк, він дуже круто тримає удар, і це якраз те, що нам треба. Друге, я обираю ось цю дівчинку. Це буде наш такий саппорт підтримки. Наскільки я пам'ятаю, вона може там на якомусь етапі розвитку лікувати. Звісно, я обираю ось цю дівчинку. Вона, можливо, я помиляюсь, але здається, вона непогана чаклунка. І чаклунка, яка Може так статися, я от не дуже пам'ятаю, але можливо, вона працює по площам і по площам доволі великим. Тобто танк буде збирати потяг, вона буде його розвалювати. Ідеально. Ось ця дівчинка буде їх лікувати і підтримувати. Далі, нам потрібен хтось, хто цей потяг втримає і не дасть йому розбігтись. Я роблю вибір на користь ось цієї дівчинки. Вона, наскільки я пам'ятаю, із якоюсь дворучною зброєю, чи то спис, чи то меч, але фактично це те, що нам треба для того, щоб наш потяг не розбігався, а за необхідності вона сама може зібрати доволі непоганий потяг. Ну і на останню п'яту позицію давайте оберемо Сильвію із двох причин. По-перше, вона буде оповідати нам історію, і було б непогано, щоб вона була присутня в пулі героїв. Це створить, ну, скажімо так, передмови, що от бачите, вона і е, допомагає нам як Левіафану, і приймає участь у пригодах як пригодниця. По-друге, вона лучниця, і вона повинна, принаймні мені так здається, робити непогану шкоду в одну ціль. Тож, давайте дивитись далі артефакти, які ми обираємо. Додаткову атаку на всіх героїв беремо. Додатковий досвід на всіх героїв теж беремо. Далі, хітпоінти двісті для всіх героїв. Ну, воно насправді не надто критично, але це буде працювати на весь пул наших персонажів, тому беремо. Далі швидкість. Ось це, ну, на мій погляд, на мій погляд, чи не найважливіший артефакт. Але він важливий після ось цієї штукенції. Радіус збору луту в нас на тридцять відсотків більший. І це, мені здається, чи не найважливіше, бо наші пригодники, вони збирають лут, несуть його на ринок, продають, за ці гроші купують нове спорядження, і цей процес повторюється. Далі у нас є ось така штука, вона дозволяє е, трохи швидше накопичувати, е, скажімо так, ну тут goodwill написано, це е, ставлення, добре ставлення до нас, як до міста, як до Левіафана, героїв, що приходять, бо ось ці вони одразу е, ставляться до нас максимально гарно, а всі інші приходять із недовірою. Тому ось цей артефакт, наче він дозволяє нам якомога швидше здобувати їх довіру і прихильність. Давайте ось такий пул обираємо і Наостанок ми е, беремо, я так гадаю, ось, ось, ось ці озерця, три штуки. Чому так? Бо це дозволить нам е, на початку швидше розвиватися і е, трошки зробити буст привабливості нашого Левіафану. І взагалі-то це дасть нам змогу одразу там отримати, ну, дуже швидко, наче третій рівень самого Левіафану. Ну, чи щось таке. Добре, починаємо. Дорогий лорде Левіафан, торкнись обкладинки книги, щоб прочитати її. Це унікальна історія, і як головний герой ви будете грати за Левіафана, що подорожує цим світом. У величезному і безмежному всесвіті прихована незліченну кількість світів, у яких цивілізації пускають коріння, проростають, в'януть і зрештою гинуть. Як Левіафан, який може мандрувати космосом, ви маєте унікальну здатність черпати поживу з цивілізацій у різних світах і рости. Ви можете розвіювати хаотичну енергію, поширювати вогонь цивілізації. Ви прийняли вказівки адміністрації мультивсесвіту, перетнули червоточину і нарешті прибули на цей континент, який був зіпсований хаотичною енергією. Зараз ви все ще дуже вразливі, але згодом навчитеся використовувати силу людей для того, щоб зробити себе кращим, бо симбіоз з людьми – це найшвидший спосіб розвитку. Будь ласка, побудуйте величне місто на вашій власній спині.